Мегамаркет Т К С, Сільпо, поліклініка. Я тут хвилин п'ятнадцять чекаю вже, щоб хоч якась людина підійшла чи машина під'їхала, але, на жаль, маємо, що маємо, то повіримо, що воно працює. Воно справді працює. Так, колись тут був фуршет. Хтось напише нам, і він буде правий, тут був фуршет. Справа цей будиночок теж Т К С будувало. Не добудувало, тут той же будинок. Той же забудовник, що будував лісову пісню, ну, лісову пісню добудував, але <laughs> невідомо, що краще. Ну і традиційно ми теж розраховували так, щоб маршруточка проїхала номер два. Ви зараз її побачите. Щоб ви побачили, що маршруточка курсує номер два. Номер три теж курсує. А це Женева будувала попереду. Скільки я розумію, проблема виникла через те, що збудували більше поверхів, ніж міг витримати фундамент і, відповідно, нижні поверхи. Тому воно все перестало витримувати. Тому вони взяли залізний корсет, але це все одно мало чим помогло. Будинок все одно не добудували. Знаю, є люди, які вірять, що це все добудується. Вірять, що це все вже нереально добудувати, воно має вже дуже-дуже аварійний стан. А, а це Янтар і Рубін. Далі Рубін, а тут ближче Янтар. Я знову ж таки будова Т К С. Риночок не працює станом на зараз. А там далі то Алмаз. Що тільки не було. Руно Карпат, білизна, стиль. Житомирська взуттєва фабрика Олеандр. Я не знаю, можливо, фабрика досі існує навіть. Оптика. Імперія. Чоловічий одяг від S до п'ять ікс ель. Взуття, хутро, вишиванки. Знаю, хто думає, що аптека працює, аптека теж не працює. Насправді аптека не працює. Вони навіть про це написали в себе на дверях. Можемо підійти глянути. А, аптека тимчасово не працює. Так як і бювет. Бювет же ж теж тимчасово не працює верхній. Всі ж пам'ятають, що його тимчасово припинив він роботу і от-от має відновити. Найсмішніше, що є ті, хто вірить, що він от-от відновить роботу.
А от знову ж таки магазинчик. Можете подивитися, хто не встиг продати одяг, ну от він так, можна сказати, вицвів цей одяг. Навряд чи цю вишиваночку хтось вже в таких кольорах собі придбає. Та й мода вже минула. Обмін валют був, риночок. Пройдемо трошки далі. Тут інший вхід Т К С, мегамаркет. Ну і там був паб Абордаж, я теж працюю його, тобто пам'ятаю його працюючим. Так, ну, багато клієнтури було. Реально багато клієнтури було. Магазинів було багато. Зараз таке сіло. П'ять, може, працює магазинчики. Не знаю, я не, це, не заходив вже кілька місяців. На той час, як я заходив, тут здавали приміщення безкоштовну оренду. Тобто оренда безкоштовна, ви платите тільки за комунальні послуги. Займаєтесь господарською діяльністю. Верхній бювет. Теж колись красень, колись тут були що анонс концертів, ринок був величезний. Ну, тобто навколо нього стояли палаточки, продавали. Купа людей, автобуси з туристами під'їжджали. Я більш того скажу, ті, що жили внизу в Трускавці, вони заздрили тим, хто на горі живе. Бо на горі це була цивілізація. Тобто, хто внизу в центрі жив, вони казали, е, живемо десь незрозуміло де. А на горі це м, нові санаторії, Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар, тисячники. О, а на цьому ринку теж. Цей ринок, напевно, останній припинив існування, бо я пам'ятаю, він ще кілька років тому працював. <laughs> Там один чоловік розповідав, продавець, історію. Ще тоді Рубін працював, він каже, я виторг зробив такий, такий виторг в Рубіні, Янтарі, Алмазі. Каже, майже по тисячі людей відпочиває і щось дуже похолодало. А в цих санаторіях, ви знаєте, тут ніколи тепло не було. Якщо ви думаєте, що тут колись було тепліше, ніж зараз, то <laughs> там і раніше не було тепло. Каже, холодно, і всі до мене пішли і почали купляти ковдри. Каже, і я продав тих ковдр двісті за один день. Отаке. Тому коли зараз трускавці відключають воду, і люди йдуть купувати воду в автоматі, я думаю, може, то теж такий бізнес, а? Може, то хтось так придумав. Вони можуть так часто воду виключати, так як зараз відключають трускавці. <laughs> Вчора взагалі була ситуація. Деякий час не було газу, деякий час не було води, і деякий час не було світла. Все за один день. Ну, буває. А маршрутка номер два вже розвернулася. Чекає їхати за маршрутом. Маршрут хороший, вона звідси від Кристала їде до Молдови. Звідси від Молдови пішки п'ять хвилин. Але, але вона ж їде через все місто, через автовокзал, через залізничний вокзал. Тобто не все так просто. І об'їжджає так, як їй добре, так як зручно.
Тобто маршруткою можна їхати. Інша справа, якщо насправді з кінцевої до кінцевої, краще перейдіться. Залишилась тільки маршрутка номер два, номер три. Маршрутка номер один не курсує. Тимчасово, знову ж таки. Алмаз. Смішно, що да, йде реклама алмаза, алмаз, алмаз. Алмаз станом на зараз не працює, не працює вже так, ну, більше року не працює. Так, хтось вірить, що, звичайно, як заповниться кристал, то заповниться. Тоді почнуть заселяти алмаз. Я вам більш того скажу, якщо заповниться кристал і алмаз, то я впевнений, янтар відновлять. А якщо заповниться кристал, алмаз і янтар, то і рубін відновлять. Тобто все припинило працювати виключно тимчасово. О, пам'ятаєте, ми підходили кілька місяців тому, були залізні труби вже. Залізні труби. Ну, не можна сказати, хтось вкрав і здав металолом. Ну, хтось взяв і здав металолом. А цей фонтанчик теж він працював. Фонтанчик був працюючий. От, дерева не змінилися. Дерева, які були, такі лишилися. Особливо хвойні дерева виглядають гарно в Трускавці. Кристал. Тут риночок пробували робити, ну тут кожне літо, коли дають путівочок трошки. Всі здається, що о, то відродження Трускавця, то відновлення. І всі починають там будувати щось. Ну, приходить вересень, і все знов зупиняється. Тобто тут як будувати треба, треба починати будувати в квітні-травні, щоб вже з червня-липня захопити той період, коли щось є. Максимум серпня, а санаторій Кристал. А внизу курортний парк.